Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про водний транспорт. Водний транспорт призначений для перевезення людей та вантажів по воді. Давайте дізнаємось, який він буває. Послухайте загадку. Морські долає милі, перемагає хвилі. Туди, де він ще не бував, пливе поважно пароплав. На море, в річках і озерах я плаваю, моторний і швидкий, серед військових кораблів відомий якістю своєю. Це катер. Ні сані, ні віз, а йде по воді без коліс. Це пасажирське судно. Давайте з вами намалюємо човнико. Нижче, чим середина листочка, намалюємо море з хвильками. Потім намалюємо сам човник. Малюємо пологу лінію та ще і одну пологу лінію. Замикаємо та віконечко і мачту. А потім два трикутничка. Це у нас будуть вітрила. Тепер намалюємо прапорець невеликий. Не забуваємо за сонечко і хмаринку. Тепер треба намалювати ще хвильки. Тепер візьмемо наші олівчики та малюємо море. Охайно, не виходячи за контури. Ось так, такими ровними рухами. Щоб було у нас дуже гарно.
Додамо ще трошки темного синього кольору. Так. Зафарбуємо віконечко коловими рухами, хмаринку. Так. Тепер сонечко жовтим кольором. Теж можна коловими рухами. Від сонечка промінчики. Ось такі, щоб у нас було тепло. Так. І зараз візьмемо ще коричневий олівець і коричневим олівцем зафарбуємо сам човник. Так. Біля віконечок дуже охайно, але не до кінця. Залишимо тут. Ось так. А зараз червоним олівцем намалюємо ватерлінію. Ця лінія показує, на яку глибину занурює наш човник у воду. І вітрила. Так, одне і друге.
І зафарбуємо наш прапорець зеленим кольором. Ось так. Ось такий у нас вийшов човник. Він готов. Малюйте, у вас все вийде. Чекаю на ваші фото.